Всім доброго раночку, мої любі! І сьогодні я вам покажу, як роблю макіяж з такими бюджетними засобами. І в першу чергу ми нанесемо тон. Ну, я завжди використовую ось такий, мені дуже подобається евелайновський коректор, консилер. Буду використовувати ось таке дзеркальце, люстерко таке. Воно, звичайно, куплялося ну, для того, щоб воно світилося. Тут воно по периметру світиться, але не про це зараз. Зараз я буду використовувати. Дивіться, який тут дуже аплікатор гарний. І я наношу. Перед цим я вмилася, нанесла тонік. Вже в мене закінчиться від Лівести засіб з муцином равлика. Дуже класна штука, рекомендую брати саме якраз таки у наборі. Так, мої любі, я те, що використала, буду ставити у свою косметичку. Змочений ось такий у нас блендер. І я так гарно і швидко розтушовую його. Бачите, відразу, відразу. Я навіть іноді і не використовую тон. Але для вас я покажу, що за засіб я використовую. Використовую ось такий бібішний. Це старий випуск, але дуже класнючий. Зараз глянемо, чи він у нас не відслоївся, бо буває тут така жирненька плівочка. Ні, ні, гляньте, не відслоївся. Я наношу, беру зовсім трошки, бо мені трошки треба унизу. Те, що вверху ми виділили. Розношу тут по підборіддю і трошки з цієї сторони. Так, ось так я зробила, мої любі. Тепер, що ще я вам скажу. Ось те, що оця палеточка. Палеточкою ми виділимо скули наші. Ось таким яскравеньким ми виділимо.
Ось отак. Трошечки я беру, я так роблю. Щоб бути трішки, щось я дуже виділила. Ну, але це не біда, мої любі, не біда. Ми можемо це все затушувати. Ось беремо блендер і проходимось, щоб трошки приглушити. Приглушити, взяти, наприклад. Так, ось, бачите? Приглушили. Тон приглушили. Тепер, що я далі беру? Далі, ось у мене ось такий вже від LCF, як сияшка така, яка виділяє. Я виділяю тут, виділяю тут, виділяю по носику. Ось так. Тут трошки, тут, по підборіддю. Ну, цей такий хайлайтер, він зовсім делікатний. Трошки розтушую. Бачите, трошки у нас як виділи скулки, і тут теж очки. Що далі? Далі я вам розкажу. Я використовую також тінюшки звідси. Це моя фаворитка зараз, палеточка. Перш за все, наносимо ось таку підложечку. Оцю підложечку. Бачите, яка вона єле-єле у нас розовенька. Підложечку. Так, тепер використовуємо оцей колір такий. У нас світло вимкнули, тому вже як є, так і є, буду фарбуватися. Так. І отак вверх, вверх, від кутиків вверх.
Так, зробили. Тепер, мої любі, що саме головне, чесно вам скажу, у моєму макіяжі це саме головне. Від нього залежить багато. Беремо ось таку підводочку і стрілочки. Як я не намагаюся їх малювати однаково, але вони в мене завжди виходять не однаковими. Буду надіятися, що цей раз однаково вийде. Так. О, ну, примірно, примірно. Тіктоку надивилася, тому зараз як практика. Ось отакі стрілочки. Ну, як завжди, не одинаково. А раз не одинаково, значить, беремо ось таку вушну паличку, трошки наносимо консилера і рихтуємо, підрихтовуємо, бо дуже ж хочеться, щоб було однаково. І ой, як гарно стрілочки. Тепер я візьму олівчик. Олівчик у мене звичайний. Я не пам'ятаю, дуже давно купила на базарчику у нас. І отак такими синіми тінюшками підрихтовую саме олівчиком.
Олівчиком. Зараз я вас піднесу трошки поближче до себе, щоб видно було. Ось такий макіяжик у мене. Ну, кому не подобаються мої стрілки, ну, звиняйте. Це моє діло. Робити стрілки, не робити. Моє. Так, ось такі у нас стрілочки. Такий у нас макіяжик. Ну і також дуже ну, потрібна туш. Туш у мене лореалівська. Вперше її використовую, зроблю для вас огляд на неї. Мені самі цікаво, як вона промалює мені вії. Так. Ось вона така біленька. Я таку вже туш бачила. Наносимо так. І сюди. Так. Ну, це для того, щоб вії більш такі стали у нас великі, об'ємні. Ця біла штука. Тепер ховаємо це все і ось така з цієї сторони. Ну, зараз подивимося, як воно на біле ляже. О, гарно лягає, гарно.
Дуже мені подобається, як вона лягла так, звичайно, не дуже так наляпісто. Тепер наші вуста, наші губки. І наші губки ми нанесемо ось такий Shine Up Lip Gloss від, зараз скажу, від Love It. Love It. Пахне як динька. Мені аромат дині дуже подобається в косметиці. Дуже. Всі роблять спочатку олівчик, а потім помадка, а я ні. Мені подобається по-іншому. Так, це спрейка у нас. Спрейка, я вже цю спрейку показувала. Спрейка у нас іде Light Beauty. Charm Sexy, звичайно, схожий на оцей парфюмчик, на Luna від Лівести. Це два аромати, аналоги у нас ідуть Lanvin, Еклат. Дуже їх обожнюю. А зараз я до вас повернуся уже в іншому образі. Ну ось, мої любі, отакий макіяжик у мене вийшов. Мені дуже сподобалось, а вам як? Обожнюю такі тона корейські.
Хоч так, можливо. Я думаю, трошки підстригтися і якраз таки носити і так зачіску. До нових зустрічей, мої любі. Цілую, люблю. Ваша Людмила.